Коли людині не вистачає спілкування, вона може відчувати самотність. Відчуття відірваності та відсутності близьких відносин може викликати почуття пустоти та ізоляції. Невдоволеність. Потреба в спілкуванні, яка залишається незадовільненою, може призвести до невдоволеності своєю ситуацією. Відсутність можливості. Відсутність можливості висловити свої думки та почуття може призвести до внутрішньої напруги та стресу. Брак спілкування. Це може привести до втрати відчуття власної ідентичності, оскільки спілкування часто впливає на формування нашої особистості. Відчуття відсутності підтримки та розуміння може зробити важким розв'язання проблем і подолання життєвих труднощів. Недостатнє спілкування може призвести до порушення емоційного стану та загострення симптомів депресії або тривоги.